Тепер приготуйте для мене картоплю фрі. Ідеально! Це моя фірмова страва. Джес буде в захваті. Почнемо зі спеціального гаджета для чищення картоплі. Ви тільки подивіться, як швидко та зручно. Картоплини, ви хочете поплавати? Звісно, хочете. Усі люблять плавати. Шеф, ну обережніше. Та що ж таке? Чому мене постійно б'ють? Добре, пробачте, я просто дуже люблю готувати. Тепер мені потрібна машинка, котра наріже картоплю у вигляді пружинки. Так, вийшло ідеально. Відправляємо у фритюр смажити. Вона має бути хрумкою. Супер! Далі візьмемо чіпси і гарненько їх розкришимо. Містер Шеф виходить на ринг проти трьох упаковок чіпсів. Так, вам мене не перемогти. Три пачки чіпсів в нокауті. Тепер відкриваємо і висипаємо на тарілку кожну упаковку. На крихту чіпсів викладаємо.